Жив собі на світі півник голосний і двоє мишенят. Півник голосний дуже любив порядок, любив свій сад і вів кулінарний блог, де готував тільки з екологічних продуктів. Разом із ним в одному домі мешкали двоє мишенят – Круть і Верть. Але вони були зовсім не такими, як півник. Понад усе на світі мишенята любили свої смартфони, яскраві худі та знімали танці для соцмереж. Одного ранку півник, як завжди, замітав подвір'я. Він завжди тримав територію в чистоті для гарних кадрів. І раптом він помітив над парканом чудовий золотистий колосок. Круть, Верть, гукнув півник, дивіться, що я знайшов. Це ж найкраще екозерно. Хто допоможе мені віднести його до млина, щоб змолоти свіже борошно? Тільки не я і не я. Якраз монтую відео для танців. Півник лише зітхнув. Закинув мішок на плече і сам пішов до млина. Поки він працював, мишенята весело стрибали на ганку, ловили сонячних зайчиків на екрани телефону і зовсім не думали про роботу. Повернувся півник із борошном і знов кличе: «Гей, малі, треба тісто замісити за особливим рецептом, щоб пиріжки вийшли пухкими. Хто допоможе?» «Ой, у мене пальці втомились, у мене зарядка закінчилася». Довелося півнику самому замішувати тісто, розпалювати піч, ліпити пиріжки. І невдовзі по всій фермі розлетівся неймовірний аромат свіжої випічки. Запах був такий солодкий і смачний, що мишенята вмить забули про свої гаджети і прибігли до столу. Вони вже вмостилися зручненько за столом і приготували ложки. Півник дістав рум'яні пиріжки з печі, поставив їх на стіл, але пригощати не поспішав. Скажіть но мені, хлопці, хто знайшов колосок? Ти, відповіли мишенята, а хто його до млина ніс, на борошно молотив? Теж ти. А хто тісто місив, піч палив? Все ти, півнику.
Мишенята зрозуміли, що цього разу їхні танці та лайки не допоможуть. Їм стало соромно, що вони залишили друга самого з усією роботою. "Вибач нам, півнику, – сказав Круть. – Ми зрозуміли, не можна тільки розважатись, коли інші працюють. Давай ми зараз увесь посуд помиємо, в хаті поприбираємо, – запропонував Верть. Півник був добрим і дуже любив своїх друзів. Він посміхнувся і роздав усім по пиріжку. Мишенята дотримали слово. Вони швидко навели лад, а потім разом із півником зняли найдобріше відео про те, як смачно вечеряти всією родиною. Смартфони вбік, берись за діло, щоб праця в руках закипіла. Хто дружно працює, той смачно ласує. Півник голосний, пиріжків не шкодує, казці кінець, а ти молодець.